Поділюсь спостереженнями за відомими людьми. Час від часу я зустрічаюсь з різного роду політиками, мерами міст, підприємцями. І от мене цікавлять ті, хто не тримає паперів у себе в руках, не носить якийсь там чемодан. Навіть мобільний телефон я доволі часто рідко бачу у них в руках. У мене постійно виникало запитання, а як же ж вони працюють? А це все тому, що ми з вами оцінюємо працю виключно у певному такому переміщенні об'єктів по поверхні земної кулі. А коли ми говоримо в контексті керівників, управлінців спільнотами, то це не про переміщення аркушів паперу чи нанесення на них якоїсь краски з принтера. Це про створення культури, це про створення певного вайбу, про створення атмосфери, в якій інші ростуть, розвиваються або, можливо, навіть занепадають, залежно від контексту і цілей даного керівника. В ряді випадків люди, які очолюють спільноти, просто своєю присутністю наповнюють цей простір необхідними ритмами.